Сьогодні ввечері Дональд Трамп видав дуже багато цікавих тез по відношенню до Путіна і до Бріксу. Я зупинюся саме на цих, були й інші. Трамп говорить про те, що Путін на перший погляд здається привітним, але все, що ми від нього чуємо, порожні слова, які нічого не значать. І каже, що я розглядаю санкції проти Росії. Дуже серйозно розглядаю. Має на увазі він законопроект Ліндсі Грема про 500% санкцій, які будуть застосовані у вигляді мит до країн, які торгують з Росією нафтопродуктами, за виключенням тих країн, які допомагають Україні. Ну, там цікава історія з цим законопроектом, і нібито завтра його будуть розглядати вже в Конгресі. Є така інформація. Також Трамп говорить про те, що Путін несе багато маячні про Україну і каже, що він жбурляє в нас купу лайна. Як на мене, це дуже серйозні коментарі. У Кремлі точно будуть незадоволені. Але вже відповідним чином там реагують, я ще на цьому зупинюся. І Трамп каже, я не збираюся публічно говорити про свої майбутні дії щодо Росії, оскільки хочу влаштувати маленький сюрприз. Також він каже, що Путін не хороша людина, він погана людина, він убив багато людей. Путін погано поводиться з людьми, тому ми відправляємо якусь зброю в Україну. Каже, я це схвалив. Яку – невідомо. Я досить скептично відношуся до того, що може Трамп відправити до України, але хочу помилятися. Нехай краще я помилюся. Далі він говорить, врегулювання війни між Росією та Україною виявилося завданням складнішим, ніж я очікував. І каже, війна, напевно, могла тривати 3-4 дні, але США дали Україні неймовірне обладнання, та українці були дуже хоробрими. Ну, на рахунок неймовірного обладнання, якщо він має на увазі там кільканадцять джавелінів, які Трамп передав Україні ще, перепрошую, продав Україні ще за час своєї першої каденції, то вони не були настільки визначальними, як він говорить. А от щодо хоробрість ЗСУ, то це так. І також Трамп торкнувся питання митних воєн. Він каже, що буде продовжувати надсилати листи торговим партнерам з повідомленням про нові мита. Їх все ж таки, каже, почнуть виплачувати з 1 серпня 2025 року, він відтерміновувати не буде. І каже, що будь-хто, хто загрожуватиме долару, заплатить ціну. Брікс намагається знищити долар. Він натякає тут на Росію. В Росії відреагували. Сьогодні Пєсков давав багато коментарів, він стурбований саме такими заявами Трампа і каже, що не треба постачати до України зброю, накачувати Україну зброєю, це не додає у переговорному процесі і так далі. Ну, чергова порція маячні, я вам не буду її повторювати, воно того не вартує. А от Медведєв заявив, що Росії потрібно ігнорувати заяви Трампа про невдоволення Путіним та відновлення поставок зброї Україні і каже, як нам до цього ставитися? Так, як і раніше, так, як це роблять наші військові, так, як це робить Верховний головнокомандувач. Ніяк. І він додав, що Росії необхідно досягати цілей СВО та захоплювати українські землі. Те, що говорить Медведєв, я абсолютно впевнений, що це має на увазі і Путін. І Трамп фактично це підтверджує. Як будуть далі розвиватися події у відносинах Росії та Вашингтону, мені зараз складно сказати, але риторика доволі жорстка по відношенню один до одного. Любов і медовий місяць, швидше за все, уже проходять. Я маю на увазі любов і медовий місяць між Росією та Сполученими Штатами Америки. І тим часом Росія заявила про те, що заявила Туреччині, до речі, що готова до третього раунду переговорів з Україною. Про це повідомив очільник закордонного відомства Туреччини Хакан Фідан після розмови із Лавровим. І каже, що Москва вважає, що перш ніж приступити до переговорів, необхідно вирішити ряд питань. Я не знаю, які питання потрібно вирішувати з Москвою, мене, чесно кажучи, на це не вистачає притомних коментарів. І все ж таки, Фідан додав, що переговорні групи повинні виконати додаткову роботу і прийти до певного результату. Це знову розмови ні про що. Але будемо спостерігати, як будуть розвиватися події далі, тому що все ж таки, як ми бачимо, і Сполучені Штати Америки і Європа налаштовані допомагати Україні надалі. Зокрема, Європейський Союз шукає способи, як покрити бюджетний дефіцит України, але не в цьому 25-му році, а в наступному, на суму 19 мільярдів доларів. Є повідомлення про те, що нібито в Брюсселі вчора розмовляли очільники закордонних відомств країн ЄС про те, як їм планувати видатки, якщо війна затягнеться в 26-му році. Тобто вони планують такі дії на наступний рік. І завтра, 9 липня, Комітет постійних представників Європейського Союзу в Брюсселі знову розгляне 18-й санкційний пакет проти Росії. Франція каже, що він буде пекельний, але Словаччина і далі блокує його так, як то вона робила і минулого тижня. Тому в мене, чесно кажучи, доволі песимістичне прогнозування щодо тих положень, які будуть прописані у цьому санкційному пакеті.